В Біблії записано Псалом тридцять шостий, п'ятий вірш, що нехай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання.
Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого.
І тут є маленька помилка кожного, майже кожної людини. О, він виповнить моє бажання, це так буде добре. Ні, тільки тоді, коли Бог буде твоєю розкішшю, твоїм скарбом найціннішим, тоді в тебе будуть мудрі бажання. Розумієте? Як часто ми плутаємо і думаємо, що Бог буде паличка-виручалочка, Він просто все зробить, як хочу я. Ні, коли Він в тебе на першому місці, коли в тебе є стосунки з Ним, коли ти прагнеш Його присутності, всім своїм серцем ставиш Його на перше місце, до тебе будуть приходити мудрі бажання, і Бог їх точно виконає. Тож будуй стосунки з Богом, люби Його, шукай Його, допоки можна знайти Його. І Він обов'язково відкриється тобі. І ти переживеш таку присутність, і повір, нічого в цьому світі не замінить Його присутності, Його любові, Його радості. Ніяка людина, ніякі багатства, ніякий достаток, ніяка влада, ніяка посада не дасть тобі ту насолоду. Те прекрасне, що може дати тільки Ісус. Амінь.
Тридцять шостий псалом.
В Біблії написано Псалом тридцять шостий, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і Він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь.
Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його.
От прямо зараз всякий тягар з наших плеч падає, коли ти усвідомлюєш, що так, бувають в нашому житті падіння. Але Господь говорить, що ти не будеш покинений, тому що Він підпирає тебе. Він любить тебе, сам Господь, який створив цей всесвіт, який створив небо і землю, і все, що її наповнює, що жодні вчені не можуть дойти до того, як і хто це створив.
Цей Бог, цей Творець, Він підпирає твою руку, Він тримає тебе і каже, що ти встанеш, я підійму тебе. Він говорить, що праведник до семи раз впаде, але я підійму, і він буде світити і йти далі, куди я його буду вести, в те місце призначення, яке він приготував тобі. Тому не сумнівайся в Божому суверенітеті, в його любові, в його підтримці. Довіряй йому, віддавай йому все, що з чим ти спіткаєшся, і просто насолоджуйся його присутністю поруч з тобою. І пам'ятай, будь-яке падіння несе за собою дуже великі звершення. Хай Господь зміцнює тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Тридцять шостий псалом. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника. Поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скригоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні у пишноті і гордині своїй, як дим, щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений.
Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його у благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як бити його, та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські. Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей – мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців – загибель. Спасіння ж праведним від Господа. Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього.